Хто хоче снідать? Хто хоче снідать? Ришенька. Всім привіт! Вчора ввечері ішов дощик тихесенький. А сьогодні справжня зимова казка. Ота з дитинства. І чому сніг сприймався нами, дітьми, як щось таке магічне, казкове? Цікаво. Дуже багато снігу випало. А мені цю ніч я дуже погано спала, мабуть, разів 15 просиналася. Відчуття таке, що ніч пройшла у дріманні, а не у сні. Але в один з оцих дрімальних епізодів мені снився мій квітник. Мені снилися хризантеми оці високі, жовті, і ті, які я восени посадила, і там таки виявилося, що там не тільки жовті, а є й рожеві. Снилося, як цвіте лимонник, он він стоїть. Зацвітає перша квіточка тоді, коли сідає сонце ввечері, а вдень він спить. Тільки вночі показує всю красу. І коли сіло сонце, але ще не зовсім темно, а він уже розпустився. Він як дзвіночки. З вікна дивишся у квітник і нічого не видно. Все таке сіре вже, бо сонця ж немає. А лимонник, він як, я ж кажу, наче ліхтарики жовті. Дуже мені подобається. Буде розсада в мене на продаж, дівчата.
Я побачу, він однорічник чи дворічник, але навіть якщо він і однорічник, якщо в мене не бо, знаєте, частинка з них у мене розцвіла однорічників. Це все самосійки і свої також були у мене із насіння вирощені торік навесні. Частина з них розцвіла і цвіла, бачите, які високі. А частинка ні, так і залишилися зеленою листовою масою. Так от цікаво мені, та частинка, яка не цвіла, чи вона перезимувала, чи ні. Але навіть якщо й однорічник, він чудово насівається. Посадив один раз і все. На наступні роки тільки прополюй, проріджуй, щоб не дуже густо було. Ще снилося, що ці туї стали такі високі у рівні з забором. Коротше, снився мій квітник у тому самому найкрасивішому своєму стані влітку. Троянди трояндами цвітуть, а лілії, мої лілії сплять, мої красуньки сплять. Скільки снігу випало, дуже багато. Тут туї трошки менші. Подивіться, який сніг, Боже, як це дуже гарно для городів, для квітників, взагалі для землі, для екосистеми нашої. Сніг – це поповнення ґрунтових вод вологою, якої так мало, так мало. Так влітку сонце вижарює, що чорнозем робиться просто як пісок. У нас там топиться, в хаті ще ні, ще не топиться, котенятка снідають, хоча не всі в будинку. Краса. І якось треба буде позаходити і порозкидати сніг із туй, щоб він їх не поламав. <laughs> Ну, куди то потяг? У Хогвартс. <laughs> Краса. Пташки співають, тихо. Може, на просторі і є якийсь маленький вітерець, але зараз тут тихо. Пташки літають. Красиво. Зима холодна, безжальна, але краси у неї не забрать. Я зараз наберуся снігу. Мої Кнайп Роуз. Я точно знаю, що це ви, дівчата, хризантеми.
Дорочка. Тут Дора. Також хризантема. Королева Єлизавета моя. Троянда. Дуже гарна. Її ніде нема по каталогах. Мама дуже хотіла цю троянду. Я в людини знайшла. Грибочки позамітала. Дівчата, забирайте в мене грибочки. Ви знаєте, яка це краса влітку? Не тільки в квітник, а просто під будинок десь поставить на сходах. Це таке щось нереальне і красиве. Ух! Мій король, мій дельфініум. Кольору морської хвилі. Ой, як тебе потрусить. Ось, я за оці переживаю. Бачите? О, так. Звільнимо вас трошки. Принесли мені кріпший дручок. Трусимо. Я знаю, що є люди женуться за дешевшими кипарисовиками якимись. Вони дуже схожі на отакі туї, але вони дають дуже багато гілляк і вони просто розвалюються. Так он, як у мене трошечки. Але то туя. Так. А ти? Красунька. Красунька. Вона дуже повільно росте. Їй вже чимало років. Ще чуть-чуть і буде 10 років їй. Така ялинка. Дуже гарна. О, так. О, так як хорошо. О, ух ти, скільки тут снігу. Зараз ми спасемо тебе, щоб ти не розламалася мені. Я їх не стрижу. Я хочу їх тримати у їхньому природньому стані. Це якщо нема вже місця, воно там у нас, ну, там дорожки сохнуть, <laughs> сохнуть, бачите, як там у нас туї отакі посаджені. Ну, якщо їм там буде тісно, то я буду їх у кульки формувати. А тут цим не тісно, і мені подобаються такими, які вони є. Я не дуже прихильниця чітких геометричних форм. Коли ото Мені подобається, коли подвір'я є, ото садять, я не знаю, що садять, що стрижуть ото квадратами. Ну, як загорожа, виходить. Загорожа. Просто так стрижуться. Дуже модно в європейських країнах, за океаном. А так, коли просто отак в просторі ось ідеш, і така рослина посаджена, і з неї формують квадрат, кулю. Мені таке не подобається. Жити треба і робити так, як подобається собі, а не як модно, чи прийнято, чи хтось вам сказав, що тобі треба отак жити. Ух ти, це я в Конотопі брала дві штучки. Туй у нас багато, але всі різні по віку. Ой, красуні. І це брала однакові, бачите, як одна висока, яка, а одна трошки нижча. Ой. Ось так, красуньки. Навесні я їх буду обробляти. Дивіться, моментально снігом припадає все. Ці також три однакові садили вище, нижче і нижче. Мені також на це все одно. Я ж кажу, не гонюся за тим, щоб воно було чітких форм, щоб, ой, божечки, щоб усе було рівне, однакове. Воно красиве в тому стані, в якому виросло. Так, ідемо назад. Набралася снігу. Сніговика можна зліпити, якраз шикарний сніг для цього. Так, ідемо далі. Що тут у нас? Ой-ой. Ну, там внизу ще не так страшно. Так, Шекспір, Кнайп Роуз. Ой, як це я не наступила тут у мене Арктика. Красунька, коричка. Клас. Класний сніжок для квітника. Шикарнючий. Так, і тебе обтрусимо. Це піано. Дуже раджу всім цю троянду. Я її щовесни обрізаю майже під нуль. Один рік тільки вона в мене не вимерзла. І землею присипала. Все одно результат один. Юбка виглядає. Ось так. Тут у мене айстра бельгійська білого кольору, три кущики. Ой, так.
О, мені щоб верхушечки не порозчахувалися, а низ там то не страшно. Це туйки також. О, так. І це. О, верх. Зараз і там піду у той квітник. О, ось так. Ось так. Хоч би не пора. Я приблизно знаю, де в мене хризантемки. Привіт! Хто там вийшов? Ось Orange Baby. Троянда спрей. Дуже раджу всім. До хвороб стійка, квітів багато, цвітіння рясне. Обрізаю кожну весну прямо під корінь. Не зберігає вона в мене на наступний рік оці пагони. Але відростає, ого-го, такий кущик шикарнючий. І сюди заходимо. Ого, наскільки високо тут сніг. Я наче йду над квітами. Ой, так, тут у нас наша ота красуня хризантема. І я подумала, що я весною з неї живці продавати не буду. Я взагалі, мабуть, ніяких живців навесні продавати не буду. Лише у підрощеному стані, там ближче до середини літа. Тому що я подивилася, вже починається бронь у дівчат, у яких дуже багато хризантем усяких. І ну, це невигідно. Таким маленьким квітководам, як я, взагалі невигідно. По 12 гривень один живець, та на нього йде ґрунту і стаканчик по ціні скільки. Тому, хто хоче розвести, знаю, що хочуть у мене брати з подальшим розведенням, щоб самим торгувати. Ні, дівчата. Я їх купувала за повну ціну і так само ж буду продавати їх влітку за таку ж ціну. Отак. Я не знаю, як з високорослими, тому що більшість дівчат, за якими я слідкую, високорослі, де вони в мене зараз дойдемо. Ось цей лимонник. Ну, певно, цей вже він не буде цвісти. Так, можна буде. Але, ну, тут не видно, але є ж такі, я кажу, які не цвіли. Вони просто зелені, можуть випустити пагони на цей рік. Ось так ось у мене Orange Baby.
Є в мене такі троянди, яких по дві: імператриця Фарах одна і он друга. Поль Бокюз. Унікальна троянда, одна з моїх улюблених. Дуже гарний здоровий кущ. А цвіте, от отдача, як цвіте, аби всі троянди так отдавали. Така отдача була. Знаю, що продають по місцю дівчата ось такі хризантеми і їм подібні, високі. Тому що, коли приходить осінь або з весни, як кажуть, я куплю у вас отаку хризантему, але не хочуть платити за пересилку, тому що впакувати її, вона навіть на середину літа буде десь отака, сантиметрів 40-50 заввишки. Це на середину літа. А хочуть купувати як корінчик. А всі ж ми знаємо, що маточне коріння у нашій державі не ціниться і <laughs> ціниться у 3 копійки. Тобто хочуть отримати шикарну хризантему, але даром. Хто хоче, буду продавати я її, але не маточним корінням, а така, яка вона є. От буде в мене влітку вона в наявності, це жовта, бо я її буду живцювати, цю і цю. Буде вона в мене в наявності, виросте вона до такого, маленькою я її продавати живцем не буду, виросте до такого, є бажання, беремо. Ні, буде мені. Але, як кажуть, <laughs> це не я казала, а та людина, яка також не буде продавати живці, каже, хитрожопих багато. Хочуть взяти корінням шикарний сорт, а коріння маточне у нас 3 копійки коштує. Тобто не ціниться праця. Адже, щоб виростити маточне коріння, треба пройти всі ті самі стадії, що і з звичайною хризантемою, яка йде на продаж, яка не вважається маточником. Хоча, по правді, вони всі маточники. З будь-якої хризантеми можна добитися маточника. Рік вона у вас прожила, на наступний рік вона вже дасть вам стільки відводів. Ну, залежить і від сорту. Можливо, одна може дати 20 діток, а одна тільки 2. Куди ти там поліз? Тому скоро буде сезон хризантем. Єдине, що я можу живцями продати, це жовтої, якої в мене валом. Просто валом. А там я можу наживцювати і продати. І також ж мінімальне замовлення живців 10 штук. 10 штук. Ех. Ну все. Полюбувалися красотою. Менеджер, то ти? Ні, базікало. Це базікало. Він дуже балакучий котик. Покажись. Гарного вам дня. По скриптум. От як ви вважаєте, захоче бусічка далеко йти по такому снігу? Я думаю, що навряд чи.
Класний сніг на все, на всю городину. Лише пшениці, напевно, не дуже під такою шубою може підпріти. Але це вже індивідуально. Ось, яка краса. Пташки співають. Сподіваюся, в цьому році наш абрикос не змерзне і дасть нам свої смачнючі плоди. Дуже мені подобається він. Не знаю, що за сорт, але це не гібрид, це сортовий абрикос. Ми його на узбіччі викопали. І у нас з його камінчика он то слива, а он ото також його синочок чи дочечка. Дочечка, будемо вважати, абрикос. Абрикосинка. Я все думаю, куди її пересадити. Тому що вона якраз в тему, бо цей абрикос з роками почне старішати. Він у 2018 чи 2017 році, 17-му, по-моєму, він посаджений, уявіть, йому вже майже 10 років. І коли він уже плодоношення піде на спад, дуже шикарні у нього абрикоси. Я повторюся, дуже смачнючі, і він стійкий до хвороб. А от то якраз буде в тему. Заміна буде. Тому що я ж кажу, якби ще були такі погані абрикоси, я б не залишала. А так абрикоси дуже смачні, гарно відділяється кісточка, соковиті, солодкі. Красота просто. Дуже легко рвуться, вони не б'ються, такі половинками закривати шикарні і на варення, і на заморозку взагалі шикарний абрикос. Тому думаю, де його посадити. Там це ожина, там дві черешні, за нею дві ожини, слива, за нею слива венгерка. Це знову черешня, це слива. Не знаю. І красти, і також це вже все на городі у нас, по суті. Це город, так як овечки це був сад, а город був аж отут, це ж город був. Це частину городу забрали на двір, так би мовити. Ну, це такий постскриптум, роздуми. Роздуми. Ну, задумуюсь, куди його посадити, щоб йому було добре.